Вы понимаете, что Путин на нас напал из-за коррупции? Потому що у нас такі судді, які хочуть закрити це засідання. Такого не буде в Україні. Якщо ви зараз закриваєте судове засідання, я викликаю поліцію за перешкоджання журналістській діяльності. Все. Я все.
Маєте ноутбук? Маєте ноутбук?
Виносите ухвалу про стаціонарну, якщо вам, ви вам зрозуміло, що це.
Шановні, шановні, будь ласка.
У вас немає повноважень, щоб усно висловлюватись.
Шановний суд, давайте так. Закон, стаття одинадцята закону про судоустрій е, говорить про те, що особи, які присутні в залі, представники засобів масової інформації, можуть проводити в залі судового засідання фото, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнік.
Портативно.
А що ви взяли, що це портативне?
Що не зрозуміло? А я вважаю, що це не портативно.
Так, вважати не надо. Закон що говорить?
Я ще раз.
Що, чи, яка? Ні, давайте э, до конца. Закон визначає, що таке портативне, що таке стаціонарне.
Так, це все, це все визначається.
Нет, не визначається.
Портативне – це те, що не стоїть на оцій триногі.
Законом не встановлено. Це, смотрите, ну і що?
Мені взяти в руки?
Вона, вона має е, власне е, джерело живлення, вона не використовує вашу е, мережу, вона е, абсолютно, вона, її можуть зараз переставити.
Абсолютно незалежно.
Вона незалежна.
Пан Ваша, пан Варшанидзе, ви, я, я не розумію, для чого ви це робите.
Це портативна відеокамера.
Ні, пані Тордія, це ви не розумієте, що ви суддя.
В мене таке враження, у мене таке враження.
двадцять шостого червня починаються переговори України з Європейським Союзом про вступ до України. І одно з условий, яке Україна повинна виконати, це боротьба з корупцією, пані Тордія. Ви цього не знаєте? Ви хочете зараз е, проти боротьби з корупцією?
А ви викликаєте недовіру до судової гілки.
Ви викликаєте недовір'я до судової гілки.
Ви викликаєте недовіру це.
Здесь суд йде про корупцію.
Ще гучніше, звісно, ще гучніше. Я три засідання не знімав.
Да.
З вами.
Судове засідання ще не йде.
При вашому. І жодної ухвали про це не було.
Да. Де ухвала?
І, і, жодної, і жодної обставини не, ви не вказали, чому саме.
Да. Це ви устраиваєте шоу, не ми.
Ви не аргументуєте по закону.
Ми прийшли на суд, де розглядається питання корупції. Корупції! Ви розумієте, що таке корупція?
Можете написати заяву про звільнення.
Нас із-за цього не сприймають в НАТО і в Європейський Союз, тому у нас в Україні йде війна із-за цього. Ви розумієте, що Путін на нас напав із-за корупції? Тому що у нас такі судді, які хочуть закрити це засідання. Такого не буде в Україні. Якщо ви зараз закриваєте судове засідання, я викликаю поліцію за перешкоджання журналістській діяльності. Все. Я все сказав. Або виносите ухвалу закрите судове засідання.
Наша,
Винесіть цю ухвалу. Тоді ми виходимо.
ваша, ваша нетерплячість
Ваша...
Це нетерплячість.
не дає,
Це, це ваша неповага до нас і до закону.
Це неповага до закону.
Абсолютно.
Ви суддя.
Абсолютно. Абсолютно не поважаєте. І ви ставите під сумнів взагалі правосуддя в Іллічівському міському суді.
як вас, до вас можна звертатися?
Ви могли б вже вивчити стільки раз, які ви мені забороняли знімати.
Я, це моя е, Мурат Романович.
Мене звати Варшанідзе Мурат Романович.
Перед тим, як висловлювати всі подібні речі, які зараз ви мені сказали, що я вас не зважаю і все інше.
Ага.
На жаль, вони так висловлені, що ви повна неповага до того, що відбувається. Я ще не встигла нічого зазначити, сказати, взагалі висловити з приводу чого така взагалі позиція, мене вона дуже дивує.
Ваше право.
Більш того, в мене є певні сумніви з того, з того взагалі, що ви тут розказали, і це стосується саме корупційних дій, про які тут ви йдеться. Тому, будь ласка, не треба галасу того, як зараз ви тут вчинили.
Я дію відповідно до діючого законодавства, яке вказує про те, що в залі судового засідання кожна особа, яка присутня, має право портативно знімати. І закон чітко зазначає, що от така особа, про яку ви зараз, ваша от технічна, вона є не портативною. Я перепрошую, але вона не портативна.
Яка норма закону?
Тому, будь ласка, сядьте, я перепрошую.
Норма закону. Ви вмієте говорити по закону, не по, не по вашому розумінню.
Якою нормою закону встановлено, що це не портативна камера?
Я не з суддею розмовляю, а із якоюсь сусідкою. Ви або по, по закону, або, або йдіть звідси.
Да.
Ось і все.
Вам, ви хочете мене образити?
Да.
Я вже вас образив.
Ні, ми хочемо здесь встановити, яка норма закону встановила, що ця камера портативна.
Шановний, виходячи...
Або не портативна.
Послухайте, я не маю
Ну
Або стаціонарна.
вам роз'яснювати,
послухайте, бачите?
Немає в законі норми.
маю вам, не маю вам роз'яснювати.
Немає.
Ви, ви журналісти, ви люди, які розумієте, де портативно, а де не портативно.
Це портативно.
Я добре, портативно, сідайте, нехай вона буде портативна.
Так, це портативна відеокамера.
Будь ласка, Ірочка, вимикай, пожалуйста. Судове засідання оголошується відкритим та продовжено. Розглядається кримінальне провадження відносно обвинувачених Алексейчук Лілії Олексіївни, Фуса Дмитра Олександровича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят восьмої і частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Будь ласка, секретар, хто у нас з'явився в судове засідання?
Судове засідання у нас з'явився прокурор Покотюк, обвинувачений Алексейчук, обвинувачений Фус, захисник, захисник Латій не з'явилась, подала до суду е, клопотання про, про відкладення у зв'язку з її хворобою.
Я не бачу захисника. А не зазначено, коли саме стало це відомо?
Повідомила.
Чому?
Це стало відомо саме перед судовим засіданням безпосередньо, так.
Перед судовим засіданням. А обвинувачений, ви не знали про це? Склад суду, суду не змінився, враховуючи неявки обвинув... адвоката обвинувачених, суд з'ясовує питання про можливість подальшого розгляду справи за вказаних обставин. Будь ласка, обвинувачений, ви можете, ми можемо продовжувати розгляд справи за відсутністю вашого захисника. Ви погоджуєтеся з цим?
Ні, я не погоджуюся.
Фуса.
Ні, ми не можемо продовжувати.
Пан прокурор, ваша думка з приводу того, що от така у нас ситуація, наскільки я зрозуміла, що нам цю заяву подали тільки зараз, тому я не можу нічого не заздалегідь не могли нічого повідомити.
Ну, <clears throat> Ваша честь, я почув позицію обвинувачених, які вказали на те, що без участі їхніх захисника вони не можуть продовжувати приймати участь в судовому засіданні. Це їх право, право на захист і на те, що вони мають скористатися правовою допомогою захисника, якого вони добровільно обрали. Тому прошу перенести судове засідання, визначивши наступну дату цього засідання.
Ми не визначали більше дати, да?
Ні, не визначали.
Не пам'ятаю. А?
Ні, не визначали.
Не визначали. А як ми зможемо зараз визначити, якщо у нас немає захисника? Як вона нам повідомить? На яку дату?
Щось я вважаю, що визначати все рівно потрібно, а там уже ми будемо дивитися.
Если что-то Так, ну питання в тому, що я буду в липні вже в відпустці. Тому ми можемо попробувати ще раз а, відкласти розгляд справи. Давайте на друге липня повідомте вашого захисника. друге липня о п'ятнадцятій годині, пан прокурор, у вас
О, у мене в другого липня у суді Тюмені о п'ятнадцятій годині вже призначено судове.
інша справа.
Да.
Так, добре. перше липня, п'ятнадцята година.
Да.
А, перше липня, п'ятнадцята години записуємо розгляд справи. Вашому захиснику, будь ласка, повідомте про те, що буде розгляд. Якщо вона буде на цей час ще не виздоровить чи ще щось, нехай вона нас повідомить. І ще декілька е, дат, щоб ми мали можливість е, зарезервувати. Це зрозуміло?
Да.
Судове засідання оголошується закінченим.